Дорогі семикласники, тема відеоуроку «Трикутник і його елементи». З трикутником ми неодноразово зустрічалися на уроках математики. Якщо ми позначимо три точки, які не лежать на одній прямій, а потім послідовно сполучимо їх відрізками, ми одержимо геометричну фігуру трикутник. Отже, трикутником називаємо фігуру, яка складається з трьох точок, які не лежать на одній прямій, і трьох відрізків, які сполучають ці точки. Розглянемо елементи трикутника. Точки А, Б і С називають вершинами трикутника. Відрізки АБ, БС і АС – це сторони трикутника. Зазначимо, що сторони трикутника можна позначити і однією маленькою латинською літерою, а саме, напроти вершини А лежить сторона, яку будемо позначати маленькою латинською літерою А. Напроти вершини Б лежить сторона Б, яку будемо позначати маленькою латинською літерою Б. Напроти вершини С лежить сторона, яку будемо позначати маленькою латинською літерою С. Отже, сторона А – це відрізок БС, сторона Б – це відрізок АС і сторона С – це відрізок АБ. Розглянемо ще елементи трикутника. Кути БАС червоним кольором позначено на малюнку, кут АБЦ зеленим кольором позначений, кут БЦА – це кути трикутника. Кути трикутника можна позначити ще і маленькою грецькою літерою, а саме кут А позначаємо грецькою літерою альфа, кут Б позначаємо грецькою літерою бета і кут С позначаємо грецькою літерою гамма. І тому кути трикутника можна позначити одним із наступних способів. Або трьома великими латинськими літерами, наприклад, кут БАС, або однією великою латинською літерою за назвою вершини кута, кут А, або маленькою грецькою літерою, наприклад, альфа чи бета чи гамма, як зараз вказано на малюнку. Таким чином, ми можемо тепер позначити і трикутник. Назва трикутника складається із букв, які позначають його вершини, і записувати їх можна в будь-якому порядку. Наприклад, трикутник АБЦ, трикутник БЦА, трикутник АЦБ. Ви можете навести і свій варіант позначення. Ми вже зустрічалися на уроках математики із поняттям периметр трикутника. Пригадаємо, що периметр трикутника – це сума довжин усіх його сторін. Периметр позначаємо великою літерою P, і тоді можемо записати, що P дорівнює АБ плюс БЦ і плюс АС.
Розглянемо види трикутників за кутами. Якщо всі кути трикутника гострі, то трикутник називається гострокутний трикутник. Якщо серед кутів трикутника один прямий, тобто величина його 90 градусів, то трикутник називають прямокутним. Зараз зображений на екрані прямокутний трикутник NME. Якщо один із кутів трикутника є тупий, тоді ми маємо тупокутний трикутник. На екрані трикутник LKT є тупим, у нього величина кута К більше від 90 градусів, кут К тупий, а трикутник називають тупокутний. Розглянемо приклад. Одна із сторін трикутника на 7 см менше від другої і вдвічі менше від третьої. Знайти сторони трикутника, якщо його периметр дорівнює 47 см. Це задача на складання рівняння, оскільки всі величини у нас невідомі, але відоме співвідношення між ними. Отже, заданий трикутник АБЦ, і за умовою вказано, що одна зі сторін трикутника на 7 см менше від другої, вдвічі менше від третьої. Найчастіше меншу сторону позначаємо через х, і тоді, оскільки одна зі сторін на 7 см менше від другої, то друга, в свою чергу, буде на 7 см більша від першої, тобто х плюс 7. Оскільки одна зі сторін удвічі менша від третьої, то в свою чергу третя буде удвічі більша від першої, тобто буде дорівнювати 2х. Отже, для розв'язання ми будемо записувати нехай довжина найменшої сторони трикутника х сантиметрів, тоді довжина другої х плюс 7 см, а довжина третьої 2х сантиметрів. Використовуємо те, що в умові заданий периметр, оскільки периметр трикутника 47 см, тоді складаємо рівняння. Х додати х плюс 7 додати 2х дорівнює 47. Тепер розв'язуємо це рівняння. Пропоную вам розв'язати його самостійно, поставивши відео на паузу, а потім звіримося з відповідями. Отже, будемо зводити подібні доданки в лівій частині рівняння, одержимо 4х, а число 7 перенесемо в праву частину з протилежним знаком, одержимо 4х дорівнює 40, звідки знаходимо, що х дорівнює 10. Повертаємося на початок і пригадуємо, що ми позначили через х. І записуємо, отже, довжина однієї сторони трикутника 10 см, тоді, щоб знайти довжину другої, ми до 10 додамо 7 і одержимо 17 см, і довжина третьої буде удвічі більше, ніж довжина першої, тобто 10 помножимо на 2 і одержимо 20 см. Можемо записувати відповідь сторони трикутника 10 см, 17 см та 20 см.
Будемо працювати із підручником, розглянемо номер 289. Умова. Одна сторона трикутника втричі менша від другої і на 7 см менша від третьої. Знайдіть сторони трикутника, якщо його периметр дорівнює 32 см. Ця задача схожа на попередню, яку ми вже розібрали, тому поставте відео на паузу і розв'яжіть її самостійно, а після паузи будемо перевіряти правильні відповіді. Таким чином маємо трикутник АБЦ і можемо починати розв'язування задачі із того, що одну сторону позначимо через х, меншу із сторін позначаємо через х. Тоді, оскільки одна сторона втричі менша від другої, то друга буде втричі більша, тобто дорівнює 3х. Оскільки одна сторона за умовою на 7 см менша від третьої, то третя, в свою чергу, буде на 7 см більша, тобто х плюс 7. Таким чином ми записали, нехай довжина найменшої сторони х сантиметрів, тоді довжина другої сторони 3х сантиметрів, а довжина третьої сторони х плюс 7 сантиметрів. За умовою периметр трикутника 32 см, отже складаємо рівняння х додати 3х і додати х плюс 7 дорівнює 32, оскільки периметр трикутника – це сума довжин усіх його сторін. Розв'язуємо задане рівняння і одержуємо, що х дорівнює 5. Таким чином, маємо довжина найменшої сторони буде 5 см, довжина другої ми дізнаємося, помноживши 3 на 5, маємо 15 см, а довжина третьої сторони до 5 додамо 7 і одержимо 12 см. Розглянемо наступний номер 291. Умова. Використовуючи лінійку з поділками та транспортир, побудуйте трикутник АБЦ, у якого кут А дорівнює 60 градусів, АБ дорівнює 3 см, АЦ дорівнює 7 см. Починаємо побудову трикутника з того, що побудуємо кут А, величина якого 60 градусів. Отже, ставимо вершину А заданого кута і проводимо одну із сторін цього кута. Далі користуємося транспортиром, прикладаємо його так, щоб центр транспортира співпав із вершиною А. На шкалі транспортира шукаємо позначку 60 градусів, вказуємо її. І тепер під лінійку з'єднуємо вершину А із вказаною позначкою. Ми одержали кут А величиною 60 градусів. Далі в умові вказано, що сторона АБ трикутника дорівнює 3 см. Беремо лінійку і прикладаємо її таким чином до однієї із сторін нашого кута, відкладаємо позначку 3 см, і це в нас буде вершина Б нашого трикутника. В умові вказано, що сторона А це дорівнює 7 см, Ми знову беремо лінійку, прикладаємо її таким чином, щоб початок шкали лінійки 0 збігався із вершиною А, і відзначаємо 7 см. Це буде вершина С нашого трикутника. Далі нам залишилося з'єднати вершини Б і С під лінійку, що ми зараз і зробимо, і одержимо трикутник АБЦ, у якого кут А 60 градусів, довжина сторони АБ 3 см, довжина сторони АС 7 см. Можемо прибрати допоміжні наші побудови і маємо трикутник АБЦ, про який було вказано в умові. Розглянемо номер 293. Знайдіть сторони трикутника, якщо вони пропорційні числам 3, 4 і 6, а периметр трикутника дорівнює 52 дециметри. Цю задачу ми також розв'яжемо за допомогою рівняння. Отже, маємо трикутник АБЦ. За умовою у нас сторони пропорційні числам 3, 4 і 6, і тоді введемо х коефіцієнт пропорційності. Одна із сторін буде 3х, друга 4х, а третя 6х сантиметрів. Таким чином, нехай сторони трикутника дорівнюють 3х сантиметрів, 4х сантиметрів та 6х сантиметрів. Х – це коефіцієнт пропорційності. За умовою периметр трикутника дорівнює 52 дециметри. Вибачаюся, зараз у нас технічна помилочка на екрані, в умові вказані дециметри, тому ми і виправляємо 52 дециметри. Отже, маємо рівняння. 3х додати 4х додати 6х і дорівнює 52. Можна розв'язати це рівняння і одержати коефіцієнт пропорційності х. Я знову виправляю, в умові у нас одиниці виміру були саме дециметри. Розв'язавши це рівняння, ми одержимо, що х дорівнює 4, і тепер можемо визначити сторони трикутника. А саме, перша сторона трикутника ми дізнаємося, 3 помножити на 4 буде 12 см, друга сторона трикутника 4 множимо на 4 буде 16 см, і третя сторона трикутника 6 множимо на 4 маємо 24 см. Таким чином, за допомогою рівняння ми розв'язали цю задачу. Вдома розв'яжете схожі задачі, щоб закріпити тему. А я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!